17 травня 2023 року авіація Сил оборони України завдала 20 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки рашистських окупантів, 8 з них – по зенітно-ракетних комплексах. Крім того, українські воїни збили 2 кацапські розвідувальні безпілотні літальні апарати типу «Орлан-10». Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили 1 пункт управління, 6 районів зосередження живої сили, 2 склади боєприпасів, 2 склади пально-мастильних матеріалів, 1 артилерійський підрозділ на вогневій позиції, 2 засоби протиповітряної оборони рашистів та ще 2 важливі цілі.
Потужні вибухи пролунали у тимчасово окупованих Луганську, Донецьку і Єнакієвому. Для боротьби з партизанським рухом у тимчасово окупованому Мелітополі рашисти встановили велику кількість вуличних камер спостереження. У тимчасово окупованому Криму в районі села Вулканівка, Джавтьобе, впала кацапська крилата ракета «Калібр». Неспокійно на території рашистського рейху. Проліт непізнаного безпілотника зафіксували неподалік Москвабаду. В республіці Комі впав легкомоторний літак.
Postscriptum.
На тимчасово окупованих територіях Донецької та Луганської областей рашисти призначають на керівні посади в адміністраціях чиновників з РФ. Така ситуація склалась через брак кадрів та недовіру окупантів до місцевих колаборантів.